Так, ми вже переселили своїх бройлерів з брудера в ту клітку. О, отак виглядає детский сад. У них тут і тут кормушка, і там, і тут, а тут кусають. Закрили їм, щоб їм там ще вентиляція воно є. Віконечко, водичка. Ти подивись. Тут п'ятдесят п'ять штук бройлерів. Ще вагу не знаю, треба принести е, і зважити. Поки що не зважувала. Це їм дві неділі. Посипає чоловік йодокліном.
Я слышал, блядь, блядь, блядь.
Так. Там сидить дві квочки.
Там петух. Там... А ну, виходьте. А ну вийшли.
Американа і китайська пухова.
Нема. Господи, блядь, вийшов.
А зараз на прогулянці барбазія. Тут клітка пуста, там марани. Тут у нас ще наші подопічні сидять. Тут уже нікого нема, ми вже виселили. Там курчата зараз квочкою підуть.
І, блядь, повиганять отсюда, можна і там посипати.
А тут аям цамнамі, цимані і марани.
Я у цыплят не, не сипав.
Всі будуть по черзі ходити гулять. У нас новий житель.
Потерявся, да? Кушай, кушай, кушай. Кушай.